Любі друзі, рад всіх вітати на моєму каналі про легкові причепи. Сьогодні хочу вам показати такий причеп двохосник з габаритними розмірами 2,50 на 156. Причеп повністю оцинкований, гаряче цинкування у нас. Не холодне, гаряче. Бортики у нас з фінської вологостійкої фанери дев'яточка на нових 13 175 колесах. Причеп чотирьохлістова ресорочка стоїть, газові амортизатори. Ступиця у нас кнотовська, подшипник закритого типу двохрядний. Дуги у нас так само оцинковані йдуть, ну, розтентовувати не буду. 30 см, саме висока з точці 35. Дишалка у нас іде L-образна, профільної труби, товщина тройка, 60 на 60. Замочок причепний у нас іде фірми Кнот, Німеччина, 750 кг. Розеточка у нас по стандартну йде на 7 пінов, євростандарт. Страховочні тросики. Дно у нас так само з бакелітової фанери. Ззаді у нас вся світлодіодна техніка вмонтована. Катафотики ставиться, базова комплектація причепа. Задній борт відкидний, передній по бажанню можна зробити відкидний. Бортик по висоті 50 йде. Кому цікаво, замовляти такого гарного причепа. Прорахуємо індивідуальні розміри. Доставочка в нас є по делівері вантажним перевізником, нова пошта або самовивіз від заводу. Так само є можливість у нас замовити доставку служебною машиною. Кому цікаво, номер в шапці профілю, пишіть коментарі. Дуже буду вдячний за підписочку. Лайк ставте. Гарного всім дня, бажаю всім гарного здоров'я.